Сьогодні ми трошечки поговоримо про нестандартні методи реабілітації, про індивідуальний підхід і про те, наскільки важливо співпрацювати з оточенням. Перше, що ви побачите на відео, це те, як наші педагоги проводять руханку з клієнтами. Це легкі, цікаві, емоційні вправи. Головне – зацікавити наших клієнтів. Дуже багато людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень не хочуть робити те чи інше завдання, тому що воно емоційно не наповнене. А якщо, наприклад, включити оцю саму руханку, якісь жарти, якесь спілкування, а не просто виконання якихось певних рухів, більше клієнтів зацікавляться цим процесом і будуть виконувати поставлені завдання. Дуже важливо співпрацювати з громадою у питанні реабілітації людей з інвалідністю. Тому що громада може надати те, чого у вас немає в засобах реабілітації. Наприклад, сьогодні ми також покажемо відео, як ми співпрацюємо з місцевими мешканцями з приводу тваринок. Ось у нас тема тварин, да, взаємодії з тваринами. Клієнти пізнають свої емоції, коли контактують з тваринами, вони обговорюють, що вони відчувають. Наші педагоги розповідають про тварин. І ось таку співпрацю ви можете побачити. І це не складно, ви можете домовитись в громаді з місцевими мешканцями, щоб вони показали вам свої домашні господарства і таким чином залучати їх до того самого процесу реабілітації. Ну і також важливо, що це не тільки процес психологічної реабілітації клієнтів, це і розвінчання деяких стигм, які є в громаді. Чому ми так багато часу приділяємо взаємодії з оточенням? Тому що пізнавання світу навколо, інтеграція у цей світ, зацікавленість цим світом дуже сильно переключають наших клієнтів на тут і зараз, що навколо є великий цікавий світ. Є різні дуже клієнти, вони по-різному сприймають цей світ. Так, наприклад, люди з розладами аутистичного спектру. Набагато цікавіше для них буде пізнавати цей світ не тільки по розповідям про нього, але й на дотик, але й на запах, на смак, так, як ми там робили з квітами, наприклад. І це дуже важливо для клієнтів, тому що у всіх різні рівні сприйняття, різні способи сприйняття цього світу.
Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. Давайте двумя локотями. Вот так вот. Давай. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок.
Окей. Давай привітаємо з попами.
О, попами?
Да. Давай. Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хорошо. Все. Поставте руку ось так. На лоба. І тепер вітаємося ось так. Добрий ранок.
А теперь с Богом здороваться. Доброе утро. А теперь Бог.
Давай, добрий ранок.
С чего мы начинаем гимнастику? Ну, как всегда, с разминки, да?
Супер, так. Давайте ваші улюблені вправи, які ви любите. Тепер енергію життя.
Первый.
О, нашу показує.
Ну, Настя показує, і ми починаємо. Давай. Руки на пояс. І стаємо. Да. І і
Можете отак, можна отак от. Руки ще можна.
О, Ванечки вийшли, люди вийшли, чудово. Льоха, прекрасно. Хорошо, Валерчик, супер. Молодці. Добре, давайте ми ще одніше. Давайте поприсідаємо.
Давайте.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Поза.
Да.
Давайте поза Ахілла. Одна коліна поклали назад. Да. Ручку одну виставили вперед. Одну ручку підтягнули. І відвели назад. Назад, назад, назад. О, да.
Ну, так нормально.
Хорошо, поза стрілка Ахілла. Чудово, всім дякую.
Спасибо за внимание.
У нас сьогодні тема «Тваринний світ Богуславщини». Ми сьогодні будемо дивитися, які тварини є в Богуславі. Є ті, які ми можемо побачити. А ще ми з вами поцікавимось в інтернеті, які тут взагалі водяться тварини. Може, ми їх просто не зустрічали в лісах. Можливо, тут водяться ведмеді, або тут ліси, Да, або білки.
Білки.
Хтось є тут такі якісь тварини, просто ми їх не зустрічали, але вони тут є. І ми сьогодні це подосліджуємо. І ми будемо досліджувати не тільки таких великих тварин, да? Ми можемо подосліджувати комах. Комахи тут теж різні є. Мурав'ї, мухи, так. Ще які є комашки? Оси, пчоли, да. Хтось, якщо бачить, от можете говорити про це, що ви щось побачили. Також є птахи, які ми можемо іноді не бачити, але чути. От зараз, А зараз давайте зробимо тишу.
Змію. Ти що? Люда, не бачу.
Чуєте, цвірінькає хтось?
Да.
Це пташки, ми їх не бачимо, але вони вон тут точно є. Ми з вами сьогодні оце все подосліджуємо. Я вам зараз розкажу історію, яку розказав мені Павел Геннадійович, коли ми тільки приїхали. Чуєте, підказує мені. <laughs> Цвірінькає. Коли він приїхав сюди в будинок перед нашим заїздом, то побачив, що тут ціла рота цих мурав'їв влаштувала це викрадення цукру з нашого стола. <laughs> Як це відбувалося? Вони зробили таку шеренгу, друг за другом стали і отакою цепочкою рухалися до цього цукру, там, який стояв на столі. Брали там той цукор і несли собі в муравейник. <laughs> І це було дуже цікаво побачити, як вони це роблять. Да. Тобто ми живемо, а поруч з нами живуть тварини. Їх багато, і вони різні. І треба з ними познайомитись. Пішли знайомитись?
Да.
Пішли.
А що там тварини?
Ребят, перед нами представники бджіл. Бджоли, вони соціальні тварини, а точніше комахи, які разом вилітають з вулика, сідають і шукають рослинки, знаходять серед них солодкий нектар, і коли його їдять, на лапки збирають пильцу. І потім, сідаючи на інші квітки, вони цю пильцю розносять, і завдяки цьому відбувається запліднення рослин. Ви любите мед?
Да.
Кому ми завдячуємо медом?
Бджолам!
Так.
Але важливий такий момент, що бджоли працюють разом.
Бджоли.
Тобто вони живуть такою великою, можна сказати, спільнотою, громадою, да, як можуть жити люди. І вони співпрацюють, вони разом створюють оцей продукт мед завдяки цій співпраці.
Більш того, зимою вони один на одного залазять і создають вібрації своїми крильцями. Завдяки цьому всьому вулику тепло. Так і ми, коли збираємось разом, можемо ділитися теплотою і емоціями один з одним.
Ми з вами прийшли до річки. Як ви думаєте, чого?
Зніматися.
Так, ми прийшли до річки, тому що тема сьогоднішньої прогулянки у нас тваринний світ.
Да.
Хто знає, хто живе в річці?
Риба. Риба.
Крокодил.
Да.
Так. А яка риба живе в річці?
Карасі.
Карасі. Валерій Вікторович, живуть тут карасі?
И акулы.
Акули тут живуть в річці?
Акули тут не живут.
На море.
А де акули? А хто ще живе в річці?
Так, живет, Так, живет здесь крабы.
Крім риби.
Жаби.
А ще біля води живе багато комарів. <laughs> І вони зараз нас гризуть. Зраділи, що ми прийшли. Так, ми біля води можемо попити водичку. У кого є водичка, давайте поп'ємо.
Добрий день.
Добрий день.
Можна погладити? Конечно. Вони там люблять, щоб її на голові де то кулі в неї, то роги отам.
А ви знаєте, для чого люди тримають кіз? Для чого це потрібно? А хто скаже? Хто знає? Кози дають молочко, бачите? Оце вим'я. І з нього люди добувають молочко. А з молочка можна творог робити, сир робити. А що вони їдять, як ви думаєте? Вони люблять ось їсти, бачите, верба. Листячко верби їдять. Сьогодні в нас відбувається захід «Терапія пригодами», і тема нашого сьогоднішнього заняття – тваринний світ Богуславщини. Ми досліджуємо, які є тварини навколо нас, тварини свійські, тварини дикі. Ми до цього говорили на тренінгу про те, що спілкування з тваринним світом може допомагати людині впоратися зі стресами, з хвилюваннями, тому що це така сенсорна взаємодія, коли можна торкатися якихось тварин, відчувати їхнє тепло, і це може сприяти покращенню психологічного стану. Сьогодні по дорозі ми зустріли кіз, така цікава порода, було дуже багато взаємодії з цими тваринами. Учасники годували тварин, відчули себе дуже, відчули таке задоволення від того, що вони могли годувати цих тварин, потурбуватися про них, могли торкатися. Також власник тварин розповідав нам про цю породу, як вони в нього з'явилися, як він за ними доглядає.
І ще бачили багато птахів, роздивлялися, багато комах. Ми бачили бджіл, роздивлялися і говорили про те, наскільки важливі бджоли, як вони виробляють мед, який потім використовує людина в їжу. І це дуже корисно. Наскільки це корисно використовувати в їжу мед. Ось. Також ми були біля річки і роздивлялися, говорили, досліджували, які тварини світ є в річці. І багато хто говорив про риб, а також інших тварин. Ми навіть їх побачили, коли переходили через міст кохання. Це таке місце особливе в Богуславі, де наші учасники дуже люблять його відвідувати. І там видно річку Рось і видно, як плавають великі коропи. Це теж така цікава була пригода дослідження світу підводного. Ось така взаємодія з природою, споглядання природи допомагає врегулювати якийсь емоційний стан, отримати задоволення від цього спілкування, заспокоїти хвилювання, відволіктись від стресу, від стресових подій, пов'язаних з війною. Це дуже корисно для душі.
Що зараз буде відбуватися? Ми зараз поїдемо в частне домашнє господарство, і там, де живуть свійські тварини. Ми дізнаємося, які тварини живуть в домашніх умовах, біля дома. Кого ми тут бачимо?
Гусі.
Тут у нас є качки і кури. І
Так чим годують, давайте спочатку про кур. Чим годують курочок? Хто знає? Ми зараз запитаємо Катерину Миколаївну, але...
Пшеною. Пшеною.
Воно, що ще?
Ні, поки маленькі, то пшоно. Поки А тоді що насіють, що підроблять?
А потім що ще?
Зерно. Зерно, да, пшениця, кукурудза. Да. Свинтус.
Ой,
Настя. Ну, свинтус.
Дай за вушка поглажу. Дай поглажу за вушка.
Свинтуса побачила.
Як тобі, поросятко?
Круто, свинтус. Я давно мечтала попасти на сюди.
Маме показать, и потом тете, тете показать.
Я радію, я везунчик.
Настя, ти корову будеш гладити?
Анечка, за Валерія Вікторовича вставай.
Не підходь ззаді, не підходь.
Дивися, чебрець собирала, не знала. Що ми.
Та нюхай де.
Тваринка, людинка, любе лося.
Хороший.
Не.
Ззаді важливо. Так. І
Відчуваєш?
Да.
Вона теж.
Вона чебрець знайшла, тут вирвала.
Можеш підкормити отак от, Отак.
А вони їдять чебрець? Логічним продовженням нашої програми є перехід від тілесності до взаємодії з тваринками, з якими можна взаємодіяти на рівнях фізичної взаємодії, психологічної взаємодії і емоційної взаємодії. Ключовим елементом і завданням цієї праці полягає в підтримці високого рівня позитивної мотивації до успіху, ключовими елементами якої являється велике задоволення від процесу, включеність і пряма взаємодія. Доступність організовуємо ми шляхом пошуку цих тваринок на прогулянці.
Дорогі мої учасники,
Що сьогодні будемо робити?
сьогодні ми з вами мали таке цікаве тематичний день.
Да.
Чому він був присвячений? Що ми сьогодні робили?
Ми їздили тварини дивитися.
Так.
До Катерини Миколаївни, моєї любимої.
Сьогоднішній день був присвячений тваринному світу Богуславщини.
Да. Да.
Так? І ми сьогодні з вами багато подорожували, роздивлялися, які є тварини в Богуславі, які є комахи, які є птахи.
Да. Да.
Ми навіть підходили до річки, роздивлялися, вдивлялися і бачили рибу там.
Да. І потім поїхали ну, до Катерини Миколаївни.
А потім їздили в таке частне господарство і там роздивлялися свійських тварин і дізнавалися, як за ними доглядати, що потрібно робити, щоб
Да, свинтуса. Світло дивилась.
як спілкуватися з тваринками.
Да.
Да? Тобто сьогодні відбулося так багато подій, і, можливо, у вас є якісь враження, пов'язані з сьогоднішнім днем.
А мені понравилося свинтус і корова.
Я вам пропоную зараз якось відобразити ці свої враження таким способом. Ми зараз створимо з вами таку картину пластилину. Що таке картини пластилину? Це коли ми створюємо з вами не просто якісь об'ємні фігурки з пластилину, а ми цей пластилин намащуємо на нашу бумагу і робимо на бумазі.
Я такой выбираю. Да.
Ви можете з пластилину на бумазі відтворити якусь тварину, або якийсь епізод сьогоднішньої подорожі, або взагалі можете просто свої враження.
Корову попробуй.
Який у вас настрій після цієї подорожі?
Да, корову, корову, козу слепить. Правильно?
Так?
Свинтуса.
Ви можете обирати собі пластилін.
Да, можно синий чи какой вы хотите. Какой вы хотите?
Пластилін можна брати, можна ділитись один з одним пластиліном.
Желтый. Да.
Я не вмію
Можете красный взять.
Поможи.
Якщо кому-то важко, можна намалювати тварину, а якийсь елемент зробити з пластилину.
Давай намалюй корову.
Таке вибрав.
Сьогодні був такий дуже насичений день, день насичений різними подіями, заходами, враженнями. І дуже важлива оця інтеграція цих переживань, того, що відбувалося. Інтегрувати допомагає така арт-терапевтична діяльність, коли ці враження можна втілити в продукт творчості, намалювати картину або зліпити якусь фігурку, щоб якось відобразити ці свої переживання, розповісти про них таким чином, в такій символічній формі. І це така дуже корисна робота для наших учасників, яка допомагає таку провести рефлексію того, що з ними відбувалося під час дня.